Після того, як ми вив'язали нашу анатомічну лінію, потім ми вив'язали довжину шкарпеточки, ми починаємо формувати мисок. Є декілька видів, як його можна зробити. На квадратні п'ятки я покажу вам тільки ось такий спосіб, а далі, коли будемо в'язати наступні п'яточки, я вам покажу ще декілька варіантів. Коли починаємо робити мисок, враховуючи те, що пальці у всіх різні, багато хто з майстринь рекомендують починати звужувати петлі на початку мизинця. Тобто ми ділимо шкарпетку, петлі шкарпетки навпіл, так? І ось таким чином починаємо зменшувати петлі з обох сторін, з цієї сторони і з цієї. Тобто з цієї сторони ми пров'язуємо дві петельки з нахилом вправо, а з цієї сторони дві петельки з нахилом уліво. І так само на іншій стороні нашої шкарпетки. Тобто робиться це просто так, як ми зменшували петлі в анатомічній лінії, так само ми будемо зменшувати петлі і на формуванні миска. Так, дві разом з нахилом вправо. Є. Переходимо на другу частину і зразу пров'язуємо дві петельки з нахилом разом вліво. Ось таким чином. Е, так, я роблю е, три рази через ряд, а потім у кожному рядочку, кожен рядочок, ми в кожному рядочку будемо збирати петлі, зменшувати петлі. Видно, так? Один пров'язаний, другий зменшений пров'язаний, третій зменшений пров'язаний рядочок потім, а далі всі йдуть однаково, однаково скорочене, допоки на спицях не залишиться шість або вісім петелечок. Що ми будемо робити далі, я покажу в наступному.